Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерина Некреча. Мій гість – політолог Антон Круть. Вітаю вас, Антоне.
Вітаю.
І багато є тем до обговорення. І зараз будемо говорити про резолюцію, яку ухвалив Європарламент, більш детально. А ми про це вже сьогодні згадували. Я хочу вас запитати, чи плануєте ви в неділю, вісімнадцятого січня, йти на марш солідарності, який відбудеться в Києві?
Ну, звичайно, треба виявити свою громадянську позицію, це обов'язково.
Ми говорили з організатором, це Святослав Стеценко, керівник навчальної програми «Український легіон». Власне, він виступив просто організатором, так, в соцмережах є більше інформації про це. Ну і, власне, до Європарламенту ухвалив він резолюцію щодо України. Ну і, власне, про що там йдеться? Ми так на дві частини це грубо розбили, але те, що стосується, частина, що стосується Росії, навіть так, проти Росії. Ну, це компромісна формула визнання того, що сепаратисти Д Н Р та Л Н Р застосовують терористичні методи діяльності, але не, не ухвалили те, що це саме є терористичні організації, що очікували, що анонсував, в принципі, президент Порошенко. Діяльність Росії – загроза не лише для України, але й для, сам, для самого Є С. Стверджується, що саме Москва постачає в Україну зброю та найманців. І а, от ці два моменти я хочу одразу вас запитати. А, ухвалення Д Н Р та Л Н Р, визнання їх терористичними організаціями, що б це дало і чи треба розчаровуватися, що цього в резолюції немає?
Ну, я б не став так роз-, дуже розчаровуватися, тому що ми повинні по-, розуміти, що коли організації визнаються терористичними, то вже ніяких перемовин не може бути навіть суто формальних під, з Путіним під, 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 під прикриттям якогось там мінського процесу. Тобто, якщо так було б визнано, то це б вже означало хрест і тільки силові дії або повна заморозка відносин України-російських. Тобто цього не відбулося. Тобто ще, я так розумію, що європейці мають шанс, на які там хоча б навіть примарний, якось з Путіним домовитися. Тобто всі, всі мости ще не спалюють, скажімо так. З іншого боку, це досить жорсткі формулювання, безпрецедентно жорсткі, я б навіть сказав. І це привід замислитися росіянам та їхньому керівництву, що буде далі. А це вже майже край, майже межа.
Угу. Ну і, власне, йдеться про те, що санкції потрібно і досі проти Росії посилювати навіть, так, і,
Посилювати. Навіть нові сектори згадуються, ядерний та фінансовий, тобто це, так маю на увазі, європейці під, мають під цим свіфт, так званий, тобто розрахунки міжбанківські, і це буде дуже, дуже відчутний удар.
і невизнання анексії Криму ні в якому разі, тобто знову це декларується. Ну і що важливо, Ця резолюція під, в цій резолюції підкреслюється, що немає жодних обмежень для постачання в Україну летальної зброї, в тому числі на умовах ленд-лізу. Є С має надати допомогу для зміцнення обороноздатності України.
Ну, тобто це, так, це теж такий дзвоник напередодні саміту у Давосі. Не секрет, що президент буде їхати обговорювати два питання. Це вони вже були анонсовані його за- за- заступником голови адміністрації президента Чалим паном. Це фінансова допомога та допомога у безпековій сфері. Тобто європейці знову на цьому акцентують, що це питання зараз є на столі перемовин між, між Україною та Європою. З іншого боку, ми знаємо, що ця заява політична, вона має більш такий декларативний, більш такий заява про наміри європейців. Тобто все вирішується в будь-якому разі Європейською комісією, тобто це е, орган, до якого входять представники урядів, перш за все, країн-членів Є С, і от там вже буде вирішуватися предметно, а ще такого рішення не було. Тобто для нас це дуже гарна декларація, гарний політичний жест, жест про наміри. Будемо чекати якісь, якихось дієвих рішень.
Ну, ви згадали про Давос. Насправді Путін не був в Парижі на маршу, на марші миру, не поїде в Давос і не поїде на сімдесятиріччя Освенциму. Ну, і от такі от нікуди не їде. Це про що говорить?
Ну, я б ну, щодо Давосу не був би так, знаєте, вже не казав би, що це така обструкція Путіна у Європі. Він не був і на, на попередніх двох або трьох самітах у Давосі. Тобто там їздила більше політична еліта, економічна, деякі міністри російські, тобто для них це не є новина. А з іншого боку, прем'єр Медведєв відмовився ще у, здається, листопаді також відвідувати Давос і за власною ініціативою. Тобто тут я б сказав так навіть, що росіяни не бачать цю, цю площадку як механізм якогось розв'язання суперечностей. Тобто
Ну, насправді це відокремлення себе навіть, тут же не питання, що не запрошують, да, а що а, вони, від, вони, вони не їдуть туди, просто вирішують не їхати.
вони відмовляються, так.
Це така ізоляція.
Ну, ми ж розуміємо, що Велика Вісімка, Велика Двадцятка і Давос – це така, ну, низка заходів, низка форматів, які під собою мають на увазі неформальне спілкування світових лідерів, лідерів і економічних, і політичних. Тобто це просто таки, знаєте, ще одне, ще у загальному ланцюжку ще одна ланка просто того, що Путін, що, що Росію, Росію зараз не хочуть бачити у там, клубі най, найвпливовіших держав з одного боку, а з іншого вона і не хоче туди їхати після тієї обструкції, яка була на саміті у Брізбені. Ми пам'ятаємо, коли навіть за, за, один, за один стіл з Путіним не сідав жоден з лідерів.
Сьогодні The Times опублікувала спільну колонку американського президента Барака Обами і прем'єр-міністра Великобританії Девіда Кемерона, в якому два лідери обіцяють дати таку рішучу відсіч тероризму та міжнародній агресії. Ну, власне, це стосується Аль-Каїди з ІГІЛом, так і Росії. Я зацитую. Ми, як і раніше, будемо сміливо відповідати на агресивні дії Росії в Україні. Якщо ми закриємо очі на, на кричущі порушення міжнародного права, це призведе до нестабільності, від якої буде страждати весь світ. Наші рішучі і узгоджені дії у відповідь – чіткий сигнал, що Захід не залишиться осторонь і не дозволить Росії продовжувати спроби дестабілізації України. Ми клянемося, що продовжимо захищати свої народи, гарантувати їх безпеку і економічне зростання і відстоювати наші цінності. Ми продовжимо спільний тиск на Росію, щоб вирішити кризу дипломатичним шляхом, і будемо допомагати Україні, яка намагається втілити в життя мрії свого народу про розвиток і демократію.
Ну,
Такі сигнали, так, що не дозволить, щоб була нестабільність, не дозволять її
ну, ми розуміємо, що лідер Сполучених Штатів мусив просто прореагувати на той, на той теракт, який стався в Україні у вівторок. Тобто ця заява якась повинна була реакція бути, вона, зрештою, ми її побачили, і була досить жорстка заява прес-секретаря е, вчора, здається, щодо цих подій. Ну, ми повинні розуміти, що все ж таки, все ж таки, Сполучені Штати, вони пробують відновити той світовий порядок, той світовий лад, якому фактично Путін кинув виклик. Тобто цей лад склався після Другої світової, світової війни, світової війни і не був <clears throat> так фактично ніким і порушений. Зараз ці два лідери, вони намагаються, ну, якось виробити якийсь алгоритм, як це все відновити або переструктурувати там загальносвітову там систему безпеки якось по-новому. Але відповіді у них самих, я ще бачу, нема. Вони не мають бачення того, як буде виглядати світобудова після цих подій, після фактично держави однієї з великих країн, яка стала фактично спонсором та, та впроваджує тероризм у сусідки. І це виклик для них, я ще не бачу на нього відповіді.
виглядати, о, як має устрій, як було це до того, до цих, власне, терактів.
Ну, ми розуміємо, що як до того було, вже не буде. Тобто це був переважно такий, знаєте, однополярний світ з Сполученими Штатами, які були там домінуючу роль відігравали, а інші, скажімо так, входили з ними в якісь альянси або протидіяли ним. Зараз Росія хоче бути, ну, претендує бути одним з альтернативних там центрів світових, але зрозуміло, що вона не має ані економічного потенціалу, ані політичного на це. Тобто вони претендують, вони якось кинули виклик І дестабілізували всю систему загалом світову, а світова система ще вагається, як на це реагувати. Тобто вони щось говорять, але ну, як реакція, вони не можуть нічого, нічого не казати. Але по суті я ще не бачу якихось суттєвих змін, скажімо так, переструктурування НАТО, наприклад, або переструктурування ООН. Тобто там вже зміни назріли, але вони ще не відбуваються.
А йдеться про те, що Росія хоче таки показати, що наддержава. От у нас в студії сьогодні був Ігор Мазур Тополя.
Ну, амбіції такі є.
Він каже, що Росія не може стати наддержавою без України. Саме тому шматочок за шматочком хочуть отримати українську територію.
Не мож, не, вони не можуть, але дуже хочуть. І вони собі це намріяли, скажімо так.
А е, Іларіонов в одному з інтерв'ю казав про те, що немає ціни, яку не можуть заплатити а, в Росії, там Путін, да, і Медведєв за те, щоб отримати Україну.
Угу. Ну, я так, я так не думаю. Я думаю, що все ж таки вони більш раціонально мислячі, прагматичні люди, і там ще є якийсь, якийсь зв'язок з реальністю, попри все те, що казали <laughs> про те, що Путін живе в якомусь своєму відірваному світі.
А в чому прагматичність? Ну, на марш миру не приїхав, да? Це, в принципі, також позиція, не явитися туди.
Угу.
А Астана, всі перемовини, вони зірвалися, будуть лише в кінці місяцю, місяця, через, очевидно, через те, що Росія хоче, не факт, що буде, через те, що Росія, очевидно, не хоче йти на поступки.
І не факт, не, не факт, що будуть, до речі.
І починається, що на сході України ескалація е, ситуації.
Так, тобто це знов-таки йдуть перемовини, йдуть торги, і Путін таким чином просто витискає з України від Європи та від Сполучених Штатів ті умови, які для нього будуть прийнятні.
Які?
Перш за все, він не хоче виводити війська, це вже абсолютно зрозуміло, з окупованих територій Донбасу. І друге, він не хоче відновлювати контроль на україно-російській, на україно-російському кордоні. Оці два питання стали таким, от знаєте, каменем спотикання. Тобто він Мінські домовленості підписав, його представники, з цими пунктами, але зрештою до нього почало до, там, приходити розуміння, що у такому разі він просто зливає цю свою Новоросію примарну повністю в українську, українській владі. Тобто і цей закон дуже критикований, пам'ятаєте, від шістнадцятого вересня про особливий статус місцевого самоврядування на деяких там е, територіях Донецької та Луганської областей. Він має е, тимчасовий характер дії, там, здається, на три роки він лише передбачається такий, такий Його не скасували, до речі, він ще діє.
Ну, його ж скасували.
Це...
Президент говорив про те, що необхідно, він не працює, він не скасований.
Він не скасований і він є однією з можливих поступок у цих от перемовинах напередодні Астани, які, я очікував, президент України може зробити президентові Росії.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що через три роки ця вся тиква, карета перетворюється на гарбуз.
Тобто і Попелюшка там, і Захарченко, і Плотницький, вони просто будуть нівельовані. І це не, не, це просто не влаштувало, зрештою, Путіна, і він вирішив переграти ці всі домовленості по-своєму. І отакою ескалацією, отакою зривами ми бачили зрив перемовин у Мінську у грудні. Двічі збиралися представники, нічого не вирішили. Тобто це свідоме виведення питання.
Ну, там був результат обміну полоненим, полонених, хоча не всю кількість.
Ну, це тільки це такі ситуативні, тобто так, ключових якихось принципових рішень прийнято не було по виконанню мінських домовленостей.
Ну, а чому у вас є сумніви в тому, що в кінці січня все ж таки зустріч в Астані вона відбудеться?
А тому що я бачу, що українська сторона не йде на поступки. І президент Порошенко, до речі, після оцієї зустрічі у Парижі на марші миру, він же мав зустріч з Оландом та Меркель. Ну, там певна, певна річ, що відбулося якесь коригування або там уточнення загальних спільних позицій. Після цього президент Порошенко абсолютно точно заявив одному з паризьких французьких каналів, що він вимагає три пункти. Перше – припинення вогню, друге – відведення російських військ з окупованих територій, і третє – відновлення кордону. Тобто зрозуміло, що ця позиція була узгоджена з європейськими лідерами. І це, і це, і це якби спільна позиція Європи та України щодо путінських оцієї агресії. Путін відповідь: ні, ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб ви провели конституційну реформу і впровадили федеративний, федеративний устрій України. Тобто таким чином він намагається, перше, Україну послабити, друге, заблокувати її вступ до НАТО, і третє, просто не дати можливості подальшого там дрейфування в бік Європи.
Але а, до чого призведе це не протистояння, так, але те, що от дві це протистояння дві сторони, і вони кожна стоїть на своєму, так?
Ну, це протистояння.
Ну, там Путін і Україна із Європою.
Угу.
То, в принципі, скільки ми можемо бути в такій ситуації і від кого а, можна очікувати поступок, з якої сторони?
Ну, дивіться, насправді питання йде зараз про замороження конфлікту. Е, е, лише мова йде про те, яким чином, за яким сценарієм він буде заморожений. Путін нам наполягає на сценарії Придністровському, коли російські окупаційні фактично війська будуть об'явлені нібито гуманітарними там військами миротворчими. І під цим соусом він може і надалі не виводити війська і, і, і контролювати регіон.
Як це було в Грузії?
Або було в Грузії. Але а, я зараз бачу, що фактично ситуація грається в інший бік. Це так званий сценарій Нагорного Карабаху, коли війська однієї держави, тоді, тоді це була армянська, Збройні сили Арменії, просто окупували частину Азербайджану. Вони не були визнані жодною, жодною країною як миротворчі. І більше того, оця окупаційна, окупована територія, вона себе там проголосила як якоюсь республікою, але також не була визнана жодною країною у світі, навіть самою Арменією, і, сам, і не кажучи вже про Азербайджан. Таке саме, я, здається, м, очікує на Д Н Р та Л Н Р, вони навіть не будуть визнані самою Росією. Зрештою, тому що Росія просто не хоче наражатися на до-, на додатковий пакет санкцій. От я бачу, що сценарій грається у цей бік.
Але згідно, читаючи революцію, зрозуміло, що якщо все ж таки буде агресія і далі продовжуватися, то санкції також будуть збільшуватися, в принципі.
М, да.
Давайте перейдемо до частини з резолюції, яка стосується от саме, власне, Україну. Україна йдеться про те, що Європейський Союз має надати підтримку проведенню реформ в Україні. Що Україна має всі підстави претендувати на повноцінне членство в Є С. А також йдеться про те, що необхідно надати більшу підтримку Україні з боку Є С для подолання гуманітарної кризи. Єврокомісія має протягом двох місяців розробити і подати в Європейський парламент пропозиції щодо впровадження таких механізмів Є С без посередників. Ну, власне, необхідність також пошуку політичного виходу з криз, з кризи. І тут же момент, який стосується а, не тільки співпраці України та е, Євросоюзу, а саме, я так розумію, що України, тому що підкреслюється потреба завершити розслідування найбільш таких відомих випадків порушень прав людини. Це Майдан, те, що було на Майдані, в Одесі, в Маріуполі, Слов'янську, Іловайську а, і також в Харкові. Ну, от це вже, знаєте, в Україні суспільство вже вимагає багато відповідей на це питання. І а, в Європі також, так, в Європейському парламенті також.
І європейці також, європейці також тиснуть. Тобто так, це те, що я говорю. Попри все, всі там внутрішні розбіжності, існує коаліція, вона просто не може, знаєте, так просто розпастися або там розсваритися та піти, тому що з одного боку на неї тиснуть суспільство українське, з іншого зверху тисне, тиснуть міжнародні партнери, це перш за все Є С та Сполучені Штати Америки. І ми бачимо цією заявою, цією резолюцією, фактично Європа дуже добре демонструє, що вони у найменші деталі, найменші подробиці українського внутрішньополітичного життя вони посвячені, вони в них там знаються на них і, тобто, контролюють ситуацію до останнього. І, тобто, ну, це ще один сигнал, що українського громадянського суспільства є добрий партнер е, в обличчі європейських е, політиків також.
Коли ми, ну, за такого сценарію будемо бачити результати розслідувань найгучніших, найгучніших справ?
Щодо розслід... Щодо результатів розслідування, я навіть не беруся щось казати. Ми бачимо, що зараз це питання усіляко відкладається, тобто, і це провокує, просто збурює суспільство неймовірно.
На вашу думку, чому відкладається?
Ну, я, на жаль, маю такі підозри, що є певні домовленості внутрішньоелітні і якісь є резони, скажімо так, не педалювати це питання до, до якогось час, час, часу, а може взагалі не педалювати, на жаль.
Ну, насправді, якщо а, влада, яка в нас зараз є, казала про те, що вирішення а, взагалі а, розслідування справ, які відбулися там вбивств на Майдані, це справа честі, то які тут можуть бути домовленості?
Домовленості, ну, знаєте, внутрішньоелітні, міжкланові, якісь міжолігархічні, там все одно існують певні, певні конфлікти, певні, ну, кулуарні речі, скажімо так, які не всі, мабуть, бажали, не, не всі б воліли виносити на загальне, на загальний огляд. Тобто, ну, там є досить, непри, ну, скажімо так, не дуже приємні речі.
А те, що ця фраза в резолюції «необхідність пошуку політичного виходу з кризи». Про що тут йдеться? І, в принципі, те, що ми бачимо, воно і схоже на те, що шукають і європейські лідери.
Ну, це йдеться перш за все про перемовини.
Тобто це
Тобто ми бачимо, що резолюція досить гостра і фактично там вона там зупинилася буквально за крок від того, щоб визнати там Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями, що в принципі згорнуло будь-який би політичний процес, будь-які перемовини. Але тобто таким чином, ну, Європа постійно намагається тиснути, але водночас казати, що ми відкриті для діалогу, тиснути на Путіна, але казати, що ми від, від давайте домовлятися. Ну, тобто це така стратегія, ну, яка має право, має місце на, на, на існування.
а, опитування Левада-центру, це аналітичний центр Юрія Левади, власне, яке відбулося дев'ятнадцятого і двадцять другого грудня минулого року. тисяча шістсот чоловік віком від вісімнадцяти років взяли в ній участь, це сто тридцять чотири населених пункти, шістдесят, сорок шість регіонів Російської Федерації. Ну, власне, це питання вже, чи є альтернатива Володимиру Путіну. От яке запитання. Кого бы вы хотели видеть на посту президента России после выборов две тысячи восемнадцатого года? п'ятдесят п'ять відсотків хотіли б бачити Путіна. Друге питання. Как вы считаете, есть ли сейчас замена Владимиру Путину на пост президента страны? І відповідь: в России сейчас нет человека, который мог бы заменить Владимира Путина, п'ятдесят чотири відсотки.
Ну, така політична культура в Росії склалася.
Ну, в той же час ми бачимо а, там відеоматеріали і а, статті колег, які спілкуються насправді з громадянами Російської Федерації, і все не так, і не дуже легко, і не раді вже і Криму, а, які долучили таким способом а, анексії до Російської Федерації, тому що там гречка подорожчала і коштує неймовірно багато грошей.
Ну, це ви дуже цікаве питання торкнулися економічного. Ми, ми бачимо там захмарні якісь рейтинги Путін, Путіна там під вісімдесят відсотків, але е, коли стався е, е, криза оця, коли до, е, рубль просто обвалився, ми бачимо, що <laughs> майже там сто відсотків населення просто побігли до супермаркетів купувати там якісь побутові речі, просто збувати свої рублі. Попри всі там заспокоювання та виступи Путіна та е, уряду російського з телеекранів. Тобто, е, як знаєте, така лояльність до Путіна є, але глибокої довіри до нього немає. Тобто російські громадяни, вони не вірять своєму власному урядові.
п'ятдесят п'ять відсотків – це Невелика довіра?
Це довіра, це не довіра, це просто вони не бачать інших альтернативних політичних лідерів. Тобто це безальтернативність і все. Глибокої довіри до свого лідера в них нема. І за першої, як я маю, і це, до речі, підкреслюють багато російських політологів, аналітиків, навіть ті, які і працювали з Путіним, і з опозиційного табору. І вони оби, обі, обидва боки згодні, згодні з тим, що за першої ліпшої нагоди, за першої ліпшої кризи глибокої в, у, у Росії більшість може легко відвернутися від Путіна. І він втратить ці відсотки. Це буде для нього катастрофа.
Угу. Цікаво. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. І говорили ми, нагадаю, нашим глядачам про, здебільшого, про резолюцію, яку п'ятнадцятого січня Європарламент щодо України ухвалив, і, власне, про основні пункти важливі, про які там йшлося, говорили. Антон Круть, політолог, наш гість. І прощаюся з вами ненадовго. Залишайтеся з нами. Далі в цьому ефірі не менш цікаві теми.